Загальний прогноз для скорпіонів. Ретроградний уран може вплинути на ваші партнерські стосунки, шлюб та взаємодію з іншими людьми. Можливі несподівані зміни у ваших партнерських стосунках. Це може включати як позитивні, так і негативні зміни, такі як нові знайомства або розриви старих зв'язків. Ваш шлюб може зазнати змін. Можливо, ви будете переглядати свої зобов'язання або шукати нові способи взаємодії з партнером. Це час для інновацій та експериментів у шлюбі. Ви можете відчути потребу змінити спосіб, яким ви взаємодієте з іншими людьми. Це може включати нові підходи до співпраці або перегляд старих методів комунікації. Можливі несподівані зміни у юридичних питаннях, пов'язаних з вашими стосунками. Це може бути час для перегляду контактів або інших юридичних зобов'язань. Цей період може бути досить динамічним і навіть хаотичним, але він також відкриває можливості для особистого зростання та розвитку. Загальні прогнози – це лише загальний вектор розвитку, що не відображає повної картини ваших унікальних подій.